Другий раунд переговорів між делегаціями України та Росії розпочався у Стамбулі за посередництва Туреччини. Зустріч відкрив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він наголосив, що найважливіше – досягти стійкого миру, адже це вирішить питання безпеки, продовольства та логістики. Українську делегацію очолює міністр оборони Рустем Умєров, а російську сторону – Мединський. Туреччина підтвердила готовність виступати посередником і сприяти реальним домовленостям. Ключова ініціатива України – передача Росії списку дітей, незаконно депортованих або утримуваних на тимчасово окупованих територіях. Це сотні українських дітей, і їхнє повернення – важлива частина справедливого миру. Українська сторона передала документ з пропозиціями щодо припинення вогню, звільнення заручників та повернення дітей. Утім, російська сторона сказала, що зараз це не на часі. Мединський сказав: «Не влаштовуйте виставу для бездітних європейських старух». Україна залишається відданою миру та шукає навіть мінімальні можливості для прогресу.
So the details of the
Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.